Всім привіт, мене звати Іра Апаріна та welcome на мій канал. І сьогодні я захотіла зняти такий собі вложок. Сьогодні субота, двадцять п'яте жовтня, і погода за вікном настільки неймовірна. Прогноз погоди обіцяє, що буде сьогодні двадцять три градуси тепла, які відчуватимуться як двадцять п'ять. Я вирішила, що ну, це шикарний привід піти прогулятися, а, і заодно пішла взяти вас з собою. Також після прогулянки, бо сьогодні субота, я піду на ринок. Я спробую сьогодні піти на ринок трохи пізніше, бо мені а, сказала моя одногрупниця, що вона минулої суботи ходила десь у районі типу третьої-четвертої, і ціни були вже менше, бо продавці намагаються якомога швидше здихатися продукції. Тому я спробую сьогодні піти трошки пізніше на ринок, бо подивитися, чи це правда, чи вдасться мені щось урвати дешевше, ніж завжди. А ввечері в мене ми йдемо з моїми одногрупницями ексо, тобто за напоєм кудись в бар. Не знаю, чи буду я це знімати чи ні, але подивимося, як воно піде. Я хочу сьогодні прогулятися, посидіти, можливо, десь а, на променаді, набережній, почитати книжку. А, хочу з собою взяти свій щоденник. Я ніколи не беру з собою щоденник на прогулянки. Для мене це щось, ну не знаю, дуже інстаграмне. Але чому не спробувати? Я буду гуляти сама, можливо, мені якась думка прийде. Книжка в мене в електронному форматі, бо я з собою не брала жодну зі своїх <laughs> непрочитаних книжок, яких в мене купа. У мене і так було багато багажу, коли я сюди їхала. Тому в мене є електронна версія книги. Це, звісно, не так uh, performative, <laughs> я б сказала, як читати звичайну книгу. Я дуже люблю читати саме паперові книжки, дуже за цим сумую. Але цю книгу я вже почала, це Little Life. Я її починала вже читати, тому я не хочу її кинути і потім повернутися через якийсь час. Я її зараз читаю в електронному форматі і, можливо, якісь вже нові книжки буду купляти. Подивимося.
Чесно, не знаю, чому я це роблю мовчки, але показую свій аутфіт. Отака бубочка і шкарпеточки з прапором, між іншим. Показую кудрі після помивки і погнали! Мені дуже подобається гуляти променадом, бо, ну, запах моря, розумієте? Просто запах моря. Хочеться жити, хочеться це в себе впитувати, всмоктувати. Тому, да, хорошо.
Gracias. Uh, la, la freddo cappuccino meza.
Не. Я перемістилася в тіньочок, бо дуже темно мені читати на сонці. Дуже цікава ситуація в тому, що, знаєте, цей мем, коли ти е, дивишся через вікно, а на людей знизу, подивитися, як тобі одягатися, е, чи варто одягатися легше, чи тепліше. Так от е, тут
Це зробити неможливо. Бо зараз просто подивіться на людей довкола мене і подивіться, наскільки всі по-різному вдягнені. Тобто є хтось, хто йде у футболках і шортах, є хтось, хто буквально йде у пальто. І це настільки просто комедійно, бо я оригінально думала, що, можливо, це, знаєте, туристи. Ті, хто приїхали з більш теплих країн, вони одягаються тепліше. Ті, хто приїхали з країн, як, наприклад, Україна, де буває там і мінус десять взимку, для тих людей ця погода просто шик. Але я йду і я чую грецьку мову від цих різних людей, тому я взагалі не дуже розумію, яким чином а, такі різні образи у людей з однієї країни, з одного міста.
В шопері їжа, в сумці їжа. Їжа.
Дуже пізно прийшла ця ідея записати отакі відео, або показати, скільки тут прапорів, але повірте, прапори Греції тут на кожному кроці, просто на кожному. Греки явно собою пишаються.
Що я можу вам сказати, шановне панство, люба родина? Особливо різниці в цінах я не помітила між тим, коли я ходила минулого тижня десь о першій дня і зараз о пів на четверту. Ціни буквально одні ті самі, можливо, щось десь типу менше, але ті ж самі яйця стільки ж коштують, наприклад. Персики, огірки, перець так само. Яблука. Яблука дешевше коштують. І цього разу я ще купила виноград. А, не знаю, скільки вони зазвичай коштує, тому не можу сказати.
У такі хвилини не відчуваєш, де закінчується реальність і починається мрія.
Власне, в бар я піду отак от. Простий аутфіт, нічого особливого. Я якась сьогодні патріотична дуже. В мене е, носки все так само, шкарпетки оці самі. І тепер я ще й в мене тут синє-жовте, і тут в мене жовто-синє. Якщо встати і піти на руках, то буде прапор. It's really dark in here, but that's fine.
Are we going to be in the next? Uh...
Yes, I am filming the next video.
Hello, fans of Irina. I'm also a fan of Irina. I'm a subscriber. I don't understand what she says, but I'm a fan.
Поняли, да? Отак треба, отак треба підтримувати.
Irina, you have to tell us about your YouTube channel. Are you an influencer? I'm a subscriber.
Yes, yes, I am an influencer.
Е, Так, я повернулася з бару. Отак пройшов мій, а точніше наш з вами, а, день. Поки були в барі, я узнала, що, а, на відміну від Британії, греки наливають а, за дефолтом не двадцять п'ять мілілітрів алкоголю, а шістдесят у напій. Я відчула себе людиною, бо це нормальне людське ставлення. А також мої одногрупниці навчили мене а, такому маленькому прощаванню філакя, що означає цьомчики. Так що дякую вам всім за перегляд. А, сподіваюся, вам було цікаво. І побачимося в наступних відео. Філакя!